Доброго ранку, мої любі! Ласкаво прошу на свій канал своє нове відео про парфуми. А, якщо вам цікава тема осінніх ароматів, то, звісно, що залишайтесь зі мною. А, в мене така невелика добірка, але мені здається, що вона досить цікава. Деякі з цих ароматів ви давно вже не бачили в моїх відео. І також в мене з'явився новий парфум. Я вам казала про те, що замовляла аромат в попередньому відео. І ось нарешті цілий тиждень я користувалася цим ароматом, він мене настільки вразив, що я би хотіла почати саме з нього. Я говорила про те, що дуже мене, знаєте, в мене є бажання користуватись гурманськими ароматами. Я вам показувала те, що тут ось він в мене стоїть, практично вже немає в мене Black Opium. Також я люблю Angel's Share від, від Kilian. І хотілося мені ще чогось новенького. Дуже хотіла аромат з кавою, солодощами, з ваніллю, тобто щось таке, що можна використовувати саме коли стає погода прохолодною, зимою, якийсь святковий аромат. І нарешті я вирішила замовити, подивіться, що я замовила. Так, моя сукня, вибачайте. Я замовила аромат Монталь. Це мій перший Монталь. Вже YouTube відгув, вже, я не знаю, ну, багато з блогерів розповідали нам про аромати Монталь багато років тому. Але в мене не було ніколи змоги нічого затестити, в магазинах взагалі у нас немає Монталь, тому я замовляла на осліп. І звісно, що я замовила ось цю красу, я замовила Intense Cafe. Я думаю, що це один з найпопулярніших парфюмів у Монталь, ну також Chocolate Greedy, в залежності від того, що вам подобається. Але я вирішила замовити Intense Cafe, тому що моя душа прагнула кави. І давайте нанесемо цей аромат. Так, зовсім трішки наношу. А, ну, це буде аромат дня. Взагалі це аромат тижня, кожного дня користувалась, і ви знаєте, що він мені зовсім не набрид, і мені завжди хотілося ще більше. Я купляла його на осліп, як я сказала, але якщо ви любите парфюмерію, ви знаєте, що нам достатньо лише піраміду аромату прочитати, і ми вже знаємо, що це таке. Отже, друзі мої, коли я тільки отримала цей аромат, я відкрила його, я зразу відчула запах троянди. Це було щось неперевершене. Але троянда мені нагадала а, троянду, яка вже мені відома, є парфум від Bond Number nine, Parfumista, I guess. Може, може не так він називається, але є троянда У бренда Bond number nine це така червона зірочка. І там досить така лінійна болгарська роза. Тобто мені одразу здалося, що це роза. Але коли я його нанесла, це було щось неперевершене. Я настільки була вражена цим а, ароматом. А, це, знаєте, він мене вразив, як колись мені, мене вразив Chanel Chance, коли я його купила, придбала, і мені здавалося, що це щось неймовірне. І ось цей аромат для мене це щось неймовірне. Це троянда, це ваніль, це солодощі, звісно, що мускус. І мускус мені навіть чимось нагадав Кірки від Тіціано Теренці. Ну, не знаю. Але якщо це з'єднати все, то буде Intense Cafe. Неймовірне, нічого подібного у мене в парфюмерній колекції немає. Тобто є якісь елементи, ось там він нагадав мені Кірки, там він мені нагадав портрет леді навіть. Але ем, сам по собі цей аромат досить самобутній, він такий огортаючий, супершлейфовий, суперстійкий. І я навіть в захваті від цього флакону. Ну, мені він дуже-дуже подобається. Ем, не можу сказати, що це кава, так? Так, тут є кава, тут є кава з молоком, тобто він ще і дещо лактонний. Якщо вам подобаються такі аромати, я в захваті, коли є ось саме лактонний аспект, і я його відчуваю. Але, можливо, це суто мої враження, не знаю. Але якщо ви любите Монталь, що можна так робити, то... Але я впевнена, що багато моїх глядачів, напевно, ви знайомі з цим ароматом. Але я хочу далі продовжувати знайомитися з Монталь. Я дуже хочу Chocolate Greedy. Tristan! Фух, вибачайте, це мої діти. Отже, хочу Chocolate Greedy, хочу Soleil de Capri, хоча знаю, що це зовсім різні напрями. І хочу Wild Pears. Але ось зараз в мене є цей аромат, і я вже отримала багато компліментів. Вчора, до речі, ходила до крамниці після роботи, і незнайомі люди запитали, що ж це на мені за аромат. А це Intense Cafe. Прекрасний, чарівний і флакони, ой, я не знаю, просто бомбезні. Так, ідемо далі. Ще в мене є один аромат з кавою, який, до речі, мені здається, не менш інтенсивний. Він також досить відчутний, супер шлейфовий. Це Trésor La Nuit від Lancome. Мені здається, що практично всі аромати Lancome, вони такі потужні. І якщо ви хочете якості, якщо ви хочете стійкості, то, звісно, що спробуйте один з ароматів. Але якщо ви гурман, то ось цей аромат саме для вас. Тут кава більш яскрава, як мені здається. Також є троянда. Взагалі троянда тут в моїй добірці, вона е, досить часто зустрічається. Я не буду показувати всі аромати, але bless you! Так, хворіють діти. Але троянда є, також білі квіти є. Але зараз не про це. Отже, Трезор, він чарівний.
Два розпилення, і він з вами цілий день, і він теж до, досить шлейфовий, такий святковий, дуже, дуже приємний. Не занадто солодкий, але, звісно, що солодкий. Якщо ви не любите солодкі аромати, може, це не для вас, але це чарівна гурманіка. Не можу сказати, що флакон мій улюблений, але ось сам аромат, він вартий того, щоб ви з ним познайомились. Так, отже, це були аромати про каву. Звісно, що опіум добиваю і, скоріш за все, куплю собі ще один флакон. Завжди також зі мною, незважаючи на те, яка це пора року, звісно, що аромат Бланш від, від Byredo, коли я просто хочу легкості або рано вранці, я завжди його наношу. Але він такий досить прозорий, досить легкий. Після того, як ви нанесли аромат, ну, можна нанести інший. Тобто він не буде ніколи заважати, він зникає досить швидко, досить швидко, але я його дуже-дуже дуже люблю. І також Bal d'Afrique люблю. Мені здається, що ці аромати просто в не, в, можна використовувати в будь-яку пору року, вони прекрасні. Так, ще один гурманський аромат, котрий я е, хотіла вам показати, це Back to Black від Kilian. Е, це теж така гурманіка. Е, тут є вишня, е, димок, табак, ваніль. Він просто прекрасний. Але ви знаєте, що мені все ж таки іноді здається, що він більше буде пасувати чоловікам. Я його придбала після того, як я хворіла на ковід, і в мене враження були зовсім інші. Тому, можливо, я не використовую його досить часто, але коли в мене є настрій, коли хочеться ось саме вишеньки з табаком, я використовую Back to Black. І мені здається, що не всі аромати Kilian досить стійкі, але цей має прекрасну... Ей! Я не можу знімати нічого. Вони співають, вони кашляють. І я зараз думаю, що Хайді ще прийде до нас. Ну, подивимось. Отже, Back to Black Kilian. Унісекс, але все ж таки, мені здається, більше в чоловічий, в чоловічий бік. Але він прекрасний. Час від часу я ним користуюсь. І знаєте, я вам не показую сьогодні вишню від Tom Ford. Мені вона до, до, дуже подобається. Але м- зараз вона в мене стоїть, тому що я, я, я помітила, що всі мої е, улюблені аромати, вони закінчуються. Тому я її ось вишеньку бережу, бережу.
Так, і давайте я вам покажу дуже швиденько ще два парфюми, які мені теж досить подобаються, і вони прекрасні на осінь. Dior, Joy від Dior. Дуже часто його порівнюють з Chanel Allure. Спочатку мені так не здавалося, але чим, чим більше я його розношую, тим більше я все ж таки бачу, що так, він мені нагадує Allure від Chanel. Він теж прекрасний. Так, що у нас тут є? Цитруси, деревина, пудра і роза. Троянда, звісно, що троянда.
Real. Daddy, is that
Це просто прекрасно. Немає в нього, він не унікальний, але якщо ви любите Allure, то спробуйте Joy від Dior. Чарівний, чарівний аромат. І останній аромат, який я вам сьогодні хочу показати, про них досить рідко розповідають на просторах YouTube. В мене є два аромати від Laura Mercier. Це вже мій не перший флакон. Я обожнюю ці флакони, вони досить важкі. Кришечка в них просто вбити можна, так вона досить важка. Отже, це ідеальний аромат на прохолодну пору року. Він, знаєте, він такий пудровий, він дуже-дуже інтенсивний, він білоквітковий. І ваніль тут є, солодощі тут є, але все дуже-дуже помірно. Мені здається, що це ідеальний аромат для офісу, ідеальний аромат, якщо ви go out, ну, для будь-якого випадку. Він прекрасний. Не дуже легко їх знайти в магазинах в Америці, але знаю, що онлайн можна замовити. І мені подобається ця, саме ця лінійка ароматів від Laura Mercier. Якщо ви колись побачите, то зробіть за тест. Мені завжди роблять велику кількість компліментів саме на цей аромат. Так, друзі мої, це була вся моя підбірка парфумів на сьогодні. Звісно, що більш за все я користуюсь Монталь, тому що це новинка і він мені дуже подобається. Але і іншими теж користуюсь. Дайте мені знати, що любите ви, що вас надихає, що вам підвищує настрій. Ну, мені здається, що гурманіка – це саме той напрямок, який робить нас щасливими. Так? Отже, буду закінчувати. Я вам бажаю всього найкращого, бажаю прекрасного тижня, прекрасних вихідних і давайте зустрінемось в моїх нових відео. Все буде добре, все буде Україна. Далі буде.
Did I get a